Добрий день! На протязі всього літа машина покривається пилом, іншим брудом, і хоч це не критично, але з точки зору зовнішнього вигляду, як мінімум не естетично. А от восени, коли почнуться дощі і авто постійно буде бруднитися, тут уже питання не тільки в естетичності, а й в збереженні лакофарбового покриття. Як же мити авто? Довгий час я користувався стандартними мийками. Відігнав, помили, забрав та мийками самообслуговування. І постійно стикався з тим, з чим стикаєтесь і ви всі. Якщо мийка хороша, туди черга, і в будь-який час її не помиєш, і це не дешево. А якщо середня, то якість миття так собі, да ще й подряпини залишать. А за якість автохімії я взагалі мовчу. З мийкою самообслуговування та сама історія. Якщо хороша, коштує дорого, туди черга, і нормально привести авто в порядок не вийде. Черга за тобою чекати не любить. Тепер питання, а які є ще варіанти? Чи можна гарно і швидко помити машину в будь-який час, якщо довіряєш тільки собі? Можна. І сьогодні ми помиємо авто мийкою високого тиску. Взагалі мийки бувають різними, а на що ж звертати увагу при її виборі? По-перше, на потужність та тип двигуна. Мийки з щітковими двигунами легші, але час безперервної роботи у них короткий, плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. В принципі, авто помити вистачить, але якщо, наприклад, ви захочете помити бетонну доріжку у себе біля будинку, то потрібно робити перерви. Безщіткові більш е, і важчі, але час роботи в них більший. Наприклад, такою можна працювати тридцять-сорок хвилин. Робочий тиск. Е, звертати увагу, що максимальний тиск – це тиск, який створює помпа всередині мийки. А на виході тиск буде нижче. Це не обман виробників, просто дивіться на робочий тиск. сто - сто двадцять бар більш ніж достатньо, щоб нормально помити машину. Оснастка. Наявність змінних фрез з різними кутами розпилення – це не обов'язково. Для дому вистачить і звичайної універсальної насадки, але вона має бути якісною, щоб не змінювала кут розпилу самостійно під час роботи. Це сильно незручно. Пінна насадка – це круто, але зачасту базова версія, що йде в комплекті, може не задовольняти вас, хоча її більш ніж достатньо, щоб помити авто. Окремо потрібно звернути увагу на довжину шлангу високого тиску. Для того, щоб помити машину, вистачить і чотирьох метрів, щоб було зручно шість-вісім метрів. Функція забору води з ємності дуже важлива, якщо у вас немає можливості підключити воду напряму, але про це ми поговоримо пізніше. Тепер до миття. Для початку підготуємо мийку та підключимо її до водопостачання. Для цього нам потрібно приєднати шланг, в комплекті його немає, потрібно придбати окремо. В нашому випадку це шланг на півдюйма. Конектор для нього також вам потрібен буде. В будь-якому випадку шланг меншого діаметру використовувати не можна. Дуже важливо, навіть при підключенні до центрального водопостачання використовуйте фільтр, оскільки попадання забруднення в помпу дуже небажане. Фільтр виглядає ось так, от його ми встановлюємо ось сюди.
Якщо підключитись до центрального водопостачання немає можливості, такою мийкою можна працювати з окремої ємності. Але є ще декілька нюансів, про які пишуть всі виробники в інструкціях, але хто ж їх читає, поки інструмент працює. Перепад між мийкою і ємністю не має бути більшим, ніж пів метра. Ємність не має бути сильно нижчою, ніж мийка. Довжина шлангу має бути невеликою – один-півтора метра до двох метрів. Тобто вкинути десятиметровий шланг в колодязь і помити авто не вийде. Якщо машина прям брудна, використовуємо активну піну. Для цього беремо пінну насадку і розводимо піну в пропорції, яку вказує виробник. Для кожного ця цифра окрема, оскільки концентрація речовини може бути різною. Наприклад, в цій піні співвідношення один до десяти. Ну, будь- будь-якого піни, яка, в принципі, підходить для миття за допомогою мийки високого тиску. Обирайте вже на свій смак. Коли ми розвели піну, вставляємо пістолет, включаємо мийку і покриваємо піною автомобіль. Піною покривати автомобіль потрібно знизу до гори. Поки піна працює, ми змінюємо наш пінник на насадку для миття. Тепер змиваємо піну.
Що далі? Ще раз нагадую, що потрібно промити пінну насадку. Вимкнути все, відключити воду, натиснути на курок, щоб спустити залишковий тиск. Це дуже важливо для нормального зберігання та експлуатації самої мийки. Загальні рекомендації. Такі мийки не люблять мороз, тому зберігати їх краще при плюсовій температурі. Шампунь і активну піну в мийці краще не залишати. Активну піну взагалі розводити потрібно безпосередньо перед миттям. Розведена вона через деякий час просто втрачає свої властивості. Ну і головне, не мийте такою мийкою тварин і людей. Любіть чистоту та своє авто. Всього найкращого!